Ось Маня у нас. Значить, у неї білкове отравлення. Вона одірвалася і наїлася комбікорму і макухи. В общем, ми її вже раз прокапали. Зараз я ось вечором визвав врача, ветврача. Зараз дядя Ваня приїде, і ми її ще раз будемо прокапувати, бо в неї і нос холодний, і вона вяла, еле стоїть, он, пошатуючись. В общем, надо капать. Дрисля в неї. В общем, прокапаємо вже вдруге, а далі видно буде. Щойно прокапали корові глюкозу і фізраствор. Вже вдруге її прокапали. Знімати сам процес, як капали, не вдалося, бо не було як знімати. Я держав оцю ж штуку, капельницю, то не було кому знімати. Ну, в общем, прокапали. Це вже вдруге. Вже їй, я думаю, ну вона вже лучше, ніж з утра була. Вже їй краще. Я думаю, все минеться. Манюнечка, як же ж ти так об'їлась, ну? Я думаю, все буде добре. Тепер завтра з утра прокапаємо. Це нам, це нам завтра опять же ж молочку вивозить на ринок. Ми виїжджаємо в десять утра обично, на одинадцять нам на Полтаву. То, в принципі, до отъезда успіємо прокапати. Думаю, дня два доведеться капати, а то й три. Ну, а потом сказав ветврач купить раствор, то есть настоянку чемериці, і будемо запускати желудок. Так що такі от справи у нас. Ну, вже вона, вже і краще. І це головне.
Прокапали вже із утра сьогодні. З півгодинки назад прокапали вже втретє Манечку. Вже вона бадьоріша, вже краще. Живенька вже, да, Маня? Манюнечка, носик уже потеплів. Все буде чітко. Наконец-то. Нарешті. Вийшли на тропу виздоровлення. Ще сьогодні на, настоянку ту чеберицю візьму і з часом будемо по п'ятнадцять мілілітрів розводити у воді і в желудок заливати їй, щоб запустити желудок. І думаю, діло буде. Угу. Такий у нас ранок. Так, прицеп уже пора вивезти. Сьогодні, мабуть, я повернуся з Полтави, потім витягну трактором. Угу. Мазун, привітайся. <laughs> Красунчик. Красунчик, Мазун? Ти красунчик. Телятка. Угу. Вже у нас і тут під навісом також телята виїли сіно, вже мало залишилось, вже закінчується. Таке от. Маня наша одужала, вже жує жвачку. Все обійшлося, все добре. Да, Манюнь? Манюнечка моя. Ти вже жвачку жуєш. Молодець.
Так, їдемо на Полтаву. Вчора я брав в Полтаві макуху. Жареної там, на жаль, немає. Але сиродавка там дуже шикарна, мені сподобалась. Тому <clears throat> перед новорічними святами хочу запастися макухою. Тому що на новоріч-, на новорічні свята вони всі постають, що наша місцева, що в Полтаві, вони стоятимуть, не працювати. Тому нам треба зробити запаси, щоб були. Зараз грузитиму у Fiat Fiorino, попробую загрузити чотирнадцять мішків. Китайцям грузовичком не поїхав, бо ну, я не думаю, що за такою кількістю варто його напрягати. <clears throat> Сьогодні візьму трошки і чуть позже ще візьму трошки. Ще на тому тижні буде час. Так що, ну от ми майже доїхали вже. Так, ми вже на місці. Ось олійниця. Ось вона. Вон прямо там грузяться вже макухою люди. Тут ось олію отримують.
Так, нам ось до цих ворот макуху получать. Оце де бусик білий стоїть. Задом до дверей, і там будемо набирати, покажу. Оце так виглядить внутрі, де ма- макуха оця ж набирається. Оце така купа. Там он веса, важим. Ось ми так набираємо мішки, потім на веса і вперед. В общем, знімати не буде, як, як набираємо. Тому зараз я камеру виключаю, ложу телефон і беру в руки лопату і набираємо мішки.
Так, я поки вас прикриваю.
Добре. Все, виїхали з олійниці ось. Перегрузив, получилось шістсот кілограм. Майже там п'ятсот сімдесят дев'ять. Ну і плюс нас двоє в машині. Машинка просіла хорошо. Мабуть, для неї шістсот кілограм це занадто. В следующий раз буду менше грузити. Мішків десять їй хватить з головою. Ну, зараз якось потихеньку буду їхати, доїду якось. Приїхали додому, еле доїхав. Мабуть, насилувати так авто не, не варто. Перегруз хороший такий. В общем, запаслись трохи макухою. Я вчора з жі- і з дружиною їхали з Полтави. Молочку спродали, ящики я склав акуратно, і шість мішків ми вчора ще привезли. І сьогодні чотирнадцять мішків взяв, це двадцять мішків вийшло. Ну, в общем, тона макухи есть.
Ця макуха, вона, ну, правда, менше тони, бо в одному мішку сорок кілограм виходить. Вона така, трошки не така, як у нас тут хлоп'ями, що як не трамбує, вона там кілограм двадцять п'ять тридцять влазить у мішок. То полтавська оця, вона така більш, ну, така вона не хлоп'ями, а кусочками і розсипна, така от важкувата вона. Як загрузиш мішок, вона виходить сорок кілограм мішок. Тому виходить от двадцять на чотири, получается, ну, вісімсот кілограм, получается, есть. Ну і у нас там трохи оставалось, то трохи есть. Ну і потихеньку до Нового року ще підтягну трохи макухи, позвезу, увеличу запас, бо на новогодні, на новорічні свята можуть олійниці стоять, не буде де взяти, то щоб не сидіти без макухи, то зроблю запас. Так, зараз будемо розгружати. Як молоковоз, машинка хороша. Але для таких от навантажувати її чересчур, тягати вантажі важкі, то для цього ні, вона не підходить. Ось як вона піднялась, як розгрузили. Розгружена нормально. Піднялась. Ех, ну, перегружать, конечно, не стоит. А так ось виглядає макуха полтавська. Вона вже якби не хлоп'ями йде, а такими прям кусками. Кришиться. Ну, така непогана. Що мені сподобалось, що тут вміст протеїну вищий трохи. Вона вже, ну, така ближче до жареної. Я знов на С Т О. Зняли в мене одну фару. Десь тут маса. А виявилось контакти. Ну, на цьому не так видно. Ну, вон видно, що вигорів один. Ось.
Так що будемо виправляти. Із-за того воно і поворот включаєш, а воно як гірлянда. Мигає все, і стопи, і повороти. Устраняємо. Генератор знов поміняв, поставили інший, новий. Так що такі от діла. Мастеру своєму Ярику кажу, зро- ісправ мені цю гірлянду. А він мені, та я ж не електрик. А тепер бачите, <laughs> став електриком біля моєї машини. Ну що, перевіряємо, чи добре працюють повороти, аварійка, стопи, задня на фонарях. Чи немає вже тієї гірлянди. Ну, все отлично. Ну от і все, все працює добре. Грузимо молочку і працюємо далі.